Я, по-моєму, один раз не була.
Всім доброго дня. Розпочинаємо нашу планову комісію з питань планування, фінансів, бюджету, соціально - економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг. На... Присутні в нас Білковська депутат, Костякіна, Свєтікова. Запрошені Барська, Марків, Білецька і присутній секретар. На порядку денному у нас три питання. Які є пропозиції?
Розпочати.
Розпочати.
Хто за? І так, перше питання. Про затвердження програми по забезпеченню діяльності комунальної установи «Місцева пожежна охорона» Кривоозерської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідач Марків Дмитро. Будь ласка.
Шановні депутати, у зв'язку з закінченням терміну дії програми по забезпеченню діяльності комунальної установи «Місцева пожежна охорона» Кривоозерської селищної ради на дві тисячі двадцять третій - двадцять п'ятий роки розроблена програма по забезпеченню діяльності комунальної установи на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Е, Метою програми є фінансове забезпечення діяльності, підтримки, розвитку та зміцнення матеріально-технічної бази комунальної установи «Місцева пожежна охорона» Кривоозерської селищної ради. На реалізацію даної програми передбачені кошти з місцевого бюджету в сумі дванадцять мільйонів сто п'ятдесят тисяч, в тому числі по рокам це шість мільйонів сімдесят п'ять тисяч. Ну, все.
В смислі по рокам щось.
Ну, на двадцять шостий рік і на двадцять сьомий рік.
А, то окремо ти маєш.
Да.
А можна детальніше, на що шість мільйонів хватить?
Е, На заробітну платню, на запчастини, на страхування працівників, обслуговування автомобілів, заправка.
І скільки їх там чоловік?
Е, вісімнадцять, ну, мають бути зміни ось де двадцять шість. Створюємо ще одну команду.
На цій сесії робиться ще одне
Ну, ще ж відкривається ще ж одне.
Ну да.
відділення в Березках
Да.
Берізках, да?
пожарках, і нам дають ще одну машину, тому буде ще збільшено штат. На цій сесії будемо приймати рішення.
Це не так і багато. Є ще питання?
Нема.
Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження положення про комунальну установу «Місцева пожежна охорона» Кривоозерської селищної ради у новій редакції.
На комісії.
Доповідач Марків.
Да. Це пропонується затвердити положення про комунальну установу «Місцева пожежна охорона». Прийняття рішення зумовлене тим, що планується створення додаткової місцевої пожежної команди в Берізках по вулиці Миколаївській, номер двадцять. Ну, е, у нас додається вісім штатних одиниць. У нас буде двадцять шість штатних одиниць. Додаються пожежники-рятувальники чотири штатні одиниці і чотири водія.
Це в Берізках?
Да.
Да, буде.
Ну, вони ж будуть обслужувати пару сіл, не тільки ж Берізки.
Ну, наверное, Луканівку будуть обслужувати,
Ну, звісно, да.
Луканівку,
Балачівку,
Да, да.
Балачівка.
наверное, да?
Прилегаючі села, да.
Угу. Не дай Бог, конечно.
Ще цей куст охвачить, і в нас буде вже весь район охоче, охвачений допомогою пожежною.
Да.
Є ще питання?
Ну, вони, е, вони відносяться до М Ч С ще, да?
До нашого, в нас же ж в Тридубах є
Ні.
Це буде одна комунальна установа.
пожарка, вона буде одна комунальна установа, але
Просто
Це буде
будуть філії.
три підрозділи.
В Секретарках є
три дуби,
І
і в
секретарка і
Берізки.
Березки.
берізки.
Да.
Ні, ну я маю в виду, що вони не тільки пожари тушити, вони ж будуть виїжджати, якщо... Ні, тільки пожари?
Пожарки.
Ну, я думала, що типу, як ще і плюс М Ч С до цього.
Ні, М Ч С це М Ч С.
У нас державна ж є, у нас Т Д К Р Ч, вона буде залучати.
Зрозуміло.
Ще є питання?
Ні.
Голосуємо.
Да.
Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо. Будь ласка, Наталя Степанівна, про внесення змін та уточнень до бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановна голова, депутати та запрошені, до вашої уваги проект рішення надається. Загалом у нас за десять місяців виконання бюджету склало сто три і два відсотки, що сумарно склало п'ять мільйонів чотириста дев'яносто дві тисячі триста п'ятдесят шість гривень. І відповідно до абзацу першого пункту двадцять два розділу чотири Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу пропонується збільшити дохідну частину на один мільйон гривень, які будуть направлені на наші військові частини. Також з метою забезпечення належного виконання дохідної частини бюджету громади в розрізі податків і зборів за результатами проведеного аналізу по платниках з урахуванням здійсненого уже адміністрування, тобто ми маємо повне нарахування по всіх податках і зборах, і в зв'язку з цим робиться перерозподіл у дохідній частині за податками і зборами. Я вам не буду наголошувати на кожному податку, ви це можете побачити і якщо є питання, можете задати. У проєкті рішення. В міжсесійний період також відбулися зміни у міжбюджетних трансфертах. Це до бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади, а саме розпорядженням Миколаївської обласної військової адміністрації від двадцять сьомого жовтня двадцять п'ятого року номер чотириста шістдесят два про перерозподіл видатків обласного бюджету у двадцять п'ятому році зменшується обсяг інших субвенцій з обласного бюджету на окремі заходи щодо соціального захисту осіб з інвалідністю. Це грошова компенсація на бензин, ремонт та технічне обслуговування автомобілів та на транспортне обслуговування, встановлення телефонів особам з інвалідністю першої та другої групи. Ну, так називається цей трансфер. І в зв'язку із смертю отримувача цієї пільги зменшується сума субвенцій на одну тисячу дев'ятсот десять гривень. І враховуючи пропозиції головних розпорядників коштів, пропонується перерозподіл коштів за рахунок збільшення доходів у сумі дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч дев'яносто гривень, а також перерозподіл передбачених на утримання кожної установи. І якщо Коротко, то селищна рада збільшується надходження на загальну суму чотириста тисяч гривень. Це у нас по апарату зменшує, зменшуються видатки на електроенергію двісті тисяч, на оплату придбання твердого палива тридцять тисяч гривень. Далі заходи державної політики та з питань дітей та соціального захисту збільшуються видатки в сумі сорок п'ять тисяч на придбання предметів та матеріалів. Це програма «Дитинство». <clears throat> Далі по комунальній установі «Благоустрій» збільшуються видатки в сумі двісті тисяч на придбання предметів і матеріалів за рахунок перерозподілу. По програмі «Організація благоустрою населених пунктів» зменшуються видатки на комунальні платежі в сумі двісті тридцять тисяч гривень. По програмі «Заходи ліквідації надзвичайних ситуацій» зменшуються видатки в зв'язку з тим, що у нас поповнення матеріального резерву поки не потребується. І кошти, які були заплановані на ці видатки в сумі триста вісімдесят п'ять тисяч гривень, направляються на <clears throat> збільшення суми виплати електроенергії по нашій центральній лікарні. Заходи з роботи територіальної оборони зменшуються на предмети, на придбання предметів матеріалів сто тисяч, на оплату послуг сім тисяч двісті і на оплату електроенергії, тому що нам відшкодування прийшло від тих частин, які, які відповідно оплачують нам електроенергію, в сумі двісті сорок тисяч гривень. І передається субвенція по загальному фонду в сумі сімсот п'ятдесят тисяч до військових частин, таких як військова частина сорок шість тридцять п'ять на поточні видатки на придбання комплектуючих та запчастин до безпілотних літальних апаратів, військова частина сорок сім сорок один на поточні видатки, також закупівля безпілотних авіаційних комплексів, і частина тридцять три шістнадцять на поточні видатки закупівлю РЕБ. Всі частини по двісті п'ятдесят тисяч гривень. І також по спеціальному фонду також передається субвенція військовим частинам сімдесят три вісімдесят чотири на закупівлю Б П Л А, військова частина сорок дев'ять сорок два для закупівлі апаратно-програмних комплексів Лімак версії Квант і військова частина п'ятдесят сімдесят чотири на закупівлю комплексів Б П Л А по двісті п'ятдесят тисяч сімсот п'ятдесят ще по капітальних видатках. Тобто субвенція з місцевого бюджету за загальним і спеціальним фондом складе півтора мільйона. І також зменшуються видатки в зв'язку з тим, що залишилася економія за тендерними пропозиціями по програмі «Заходи та роботи з тероборони». Це було придбання автомобіля для потреб першої стрілецької роти. Сума економії склала сто п'ятдесят дві тисячі вісімсот, які направляються на Сказані мною частини, військові частини. По відділу освіти проводиться перерозподіл повністю по їхніх закладах. Загалом по загальному фонду зменшуються видатки в сумі двісті дев'яносто сім тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні шістдесят дев'ять копійок і по спеціальному фонду збільшуються видатки на цю ж суму.
Угу.
По кожному із напрямків ви можете ознайомитися у поясненні записки і по програмі, які вам надали в додатках. І по відділу соціального захисту та охорони здоров'я збільшуються видатки на загальну суму п'ятсот чотири тисячі шістдесят п'ять гривень. З них по загальному фонду збільшується на чотириста вісімдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять гривень тридцять три копійки, це за рахунок все перерозподілу. З них по управлінню керівництву відділу самому зменшуються видатки на виплату заробітної плати в зв'язку з тим, що було скорочення проведено штатних одиниць у сумі триста тисяч гривень, нарахування на заробітну плату сто тисяч гривень, на оплату інших енергоносіїв, це в них було заплановано на придбання палива для генераторів. Економія складає сорок тисяч гривень. По багатопрофільній стаціонарній медичній допомозі наша лікарня потребує додаткових фінансувань на електроенергію. Сума складає п'ятсот п'ятдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят сім гривень тридцять три копійки. На придбання дизельного палива з метою створення резерву пального додатково надається чотириста шістдесят тисяч гривень. На придбання продуктів харчування в сумі тридцять тисяч гривень для покращення харчування наших військових, які лікуються в нашій лікарні. Та на оплату поточних послуг, це обслуговування ліфтів, оплата охорони, обслуговування пожежної сигналізації, додаткова сума складе тридцять п'ять тисяч гривень. По первинній медичній допомозі є економія на оплату інших енергоносіїв, це придбання твердого палива дров, в зв'язку з тим, що забезпечені наші ФАПи завдяки нашим старостинським округам, тому економія коштів двісті шістдесят тисяч гривень перерозподіляється. З них збільшуються видатки на придбання паливно-мастильних матеріалів для генераторів двадцять п'ять тисяч, на придбання медикаментів десять тисяч та на оплату послуг програмного забезпечення в сумі п'ятнадцять тисяч. Вивільнені двісті десять тисяч направляються на нашу лікарню для придбання дизельного палива. По програмі «Інші програми заходи в сфері охорони здоров'я» збільшуються видатки на відшкодування по пільгових рецептах загального захворювання у сумі сто тридцять п'ять тисяч гривень і зменшується на оплату послуг, це проходження медогляду призовників до призовників. Ми планували кошти такі, але в зв'язку з тим, що призупинено призов, то економія коштів в сумі сто чотири тисячі гривень перенаправляється на відшкодування пільгових рецептів.
По програмі надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги, громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні на самообслуговування і потребують сторонньої допомоги, зменшуються видатки у сумі сто вісімдесят вісім тисяч гривень у зв'язку з зменшенням кількості звернення осіб. Це особи, які доглядають на непрофесійній основі. Це постанова, відповідно, відстрочка дається у зв'язку з тим, що менше звертаються, і ця економія у нас склалася. Також по іншим виплатам, видаткам соціальний захист ветеранів війни та праці, на виплату одноразової матеріальної допомоги зменшуються видатки сім'ям загиблим У Б Д, які брали участь в АТО на сході України в зв'язку з смертю неминуче. Сума складає десять тисяч гривень. Видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним особам, було заплановано кошти на придбання пакувальної продукції, вони не використані, в сумі п'ять тисяч перерозподіляються. Також кошти заплановані на інші заходи в сфері соціального захисту, також на придбання пакувальної продукції в сумі п'ять тисяч гривень, також перерозподіляються. Та на виплату одноразової матеріальної допомоги на поховання непрацюючих громадянам в сумі тридцять тисяч також зменшується. По нашому центру надання соціальних послуг збільшуються видатки за рахунок перерозподілу на придбання надгробків. Ми минулої сесії виділили п'ятдесят тисяч гривень, але в зв'язку з тим, що оновити до кінця року планується всі на наші підопічні з відділення стаціонарного відділення, які захоронені на території громади, ще додатково потребується п'ятдесят тисяч гривень.
Вибачте, я, я не можу розмовляти.
Це ще закупиться одинадцять надгробків. На придбання продуктів харчування збільшуються кошти в сумі сімдесят чотири тисячі гривень. На оплату послуг, крім комунальних, це для фінансування видатків з проекту е, проектування системи автоматичної пожежної сигналізації та сповіщення про пожежу для нового центру на соціально-психологічної підтримки осіб, постраждалих від домашнього насильства. Ми виготовляємо кошторисну документацію, це вартує двадцять п'ять тисяч триста дев'яносто п'ять гривень, і е, підтримка фонду буде на само встановлення цієї сигналізації. На оплату електроенергії додатково потребує центр у сумі сто сімнадцять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень. Також компенсаційні виплати особам з інвалідністю зменшуються в зв'язку з зменшенням е, по субвенції з обласного бюджету у сумі тисяча дев'ятсот десять гривень. По спеціальному фонду за рахунок перерозподілу по відділу соціальної, соціального захисту та охорони здоров'я збільшуються видатки на придбання ноутбука в сумі двадцять п'ять тисяч гривень. По багатопрофільній лікарні вивільняються кошти в зв'язку з економією, що склалася від реалізації проекту встановлення пожежної сигналізації на виготовлення та виготовлення проектно-кошторисної документації по капремонту даху поліклініки в сумі десять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень тридцять три копійки. По відділу розвитку культури зменшуються видатки на загальну суму, збільшуються, вибачте, видатки на загальну суму дев'яносто чотири тисячі двадцять п'ять гривень. Це перерозподіл іде по всіх е, програмах, а збільшення іде за рахунок інших вивільнених коштів інших відділів, інших розпорядників. Вони направляються на придбання предметів і матеріалів для відзначення та нагородження. Ось такі видатки планується здійснити і такий перерозподіл коштів. Прошу підтримати даний проект і винести на сесію.
Є запитання? Нема. Хто за? Молодці, працюємо з виконанням стопроцентним. Продовжуємо в тому ж ритмі. Всім дякую за увагу.